Це ципки цибулі й картопля, тушковані з полиновим гарніром і плавленим сиром грюєром. Кораліна тільки зітхнула. Тоді пішла до холодильника, дістала трохи чипсів та міні-піцу і увіпхнула це в мікрохвильовку. «Ти ж знаєш, я не люблю рецептів», – сказала вона татові, стежачи, як кружляє її обід у мікрохвильовці й мерехтять дрібні червоні цифри на пічці, наближаючись до нуля. «Якби ти скуштувала, то, може, і вподобала б», – дорікнув Коралінин тато, але донька похитала головою. Цієї ночі Кораліна довго не засинала, лежачи у своєму ліжечку. Дощ ущух, і вона вже була й майже заснула, коли це щось дрібненько затопотіло. Кораліна сіла в ліжко. А тоді щось як рипне. Кораліна вислизнула з ліжка і подивилася в коридор, але не побачила там нічого підозрілого. Пройшлася коридором. Кораліна подумала, чи не приверзлося їй, хоч би що воно там було.